Кролик Мегасик спостерігав за Муні. Вона сиділа і щось малювала. Кролику стало цікаво, що ж малює Муні. Мегасик поплигав до неї і побачив, що дівчинка намалювала сонечко, хатинку, хмарки. Мегасику, я гарно малюю? Запитала Муні. Давай я намалюю твій портрет. І що це таке портрет? Подумав кролик. Муні принесла яскраві баночки. Він обережно наблизився до кольорових баночок, понюхав їх. А Муні відкрила баночки і почала пояснювати. Ось це, Мегасику, фарба, а це пензлик. Зараз будемо тебе малювати. Спочатку намалюємо кружечок, це голова кролика. На голові вушка, очі, носик, ротик. Дивись, Мегасику, ось і все, я намалювала твій портрет. Кролик підійшов, понюхав. Справді, на нього дивився кролик, та не весь кролик, а тільки мордочка, а де ж лапки, хвостик. Цей портрет Муні поклала на підвіконня, щоб фарба висохла, а потім пішла мити пензлик. Кролик Мегасик уважно дивився на кольорові баночки. Було дуже цікаво, як це малювати. Він підійшов і обережно впихнув лапку у яскраву фарбу. Фарба була холодною, густішою за водичку. Потім кролик випадково зачепив баночки з фарбою, і вони розлилися на підлогу. Лапки замастились фарбою. Мегасик плигнув і побачив, що за ним з'являлись яскраві різнокольорові сліди. Це красиво, я вмію малювати, зрадів Мегасик. Треба прикрасити кімнату. Тож кролик взявся стрибати і по ліжках, і по подушках, і по килимку. Це було весело і дуже цікаво. Та тут зайшла Муні і вигукнула: Мегасик, що ти наробив? Збіглися усі людиська, і виглядали вони здивованими. Мегасик зрозумів, що щось не так. Мабуть, людиськам не сподобалось, як я малюю. Тож він хутенько утік у свою нірку. Там вже у нірці кролик сидів, гриз сіно і думав: дивно, чому не сподобались мої малюнки людиська?